Андрій, Станіслав Гончаренко не вірить у те, що в команди in.I T станом на сьогоднішній день по такій грі може бути один point. Що би ти йому на це відповів?
Я відповім те, що я вірю, тому що це наша реальність, от і все.
Гра. Ось е, начебто переломила хід поєдинку з появою Кардаша десь в цілому, зокрема. Потім грали першим номером, створювали, загрожували. Ну і знову кінець зустрічі. Ось що зіграло не так.
Ну, що зіграло не так? Я згоден, що ну, ігра, в принципі, не знаю, так, з моєї сторони, по гарячих слідах десь в нас більше десь було трішки моментів. Хоча і Харків так само був сьогодні дуже досить небезпечний, досить хороша команда, і швидкісні гравці, молоді хлопці, досить розковано діють на майданчику. Не вистачило, напевно, сьогодні сміливості, тому що ми зараз відверто, можна сказати, в психологічній ямі, такі чорні аж. І з неї треба вибиратися колективом. Будемо розбиратися, значить, в колективі щось не так, щось не то відбувається. Значить, люди просто не розуміють, для чого вони тут знаходяться.
Максим Корнійчук. Особисто навіть для мене це no name. Шукали десь аж з Житомира, я так розумію.
Ну так, переглядаю я дуже багато аматорських ліг наших українських, дехто хтось порадить. Нам потрібна конкуренція, в нас її поки що нема. А конкуренція – це шлях до розвитку. Ну, а дехто, дехто з гравців просто розслабився, тому в постійних пошуках знаходимося. І якраз от е- вірю в Максима, в нього досить хороший потенціал, досить перспективний гравець, але йому потрібен час на адаптацію як в колективі, так і на вищому рівні в екстралізі. Дуже, дуже хороші задатки в хлопців.
Ось скажи, будь ласка, теж по гарячим слідам. Яка розмова була в роздягальні, якщо це не конфіденційно, ну і в цілому ось як налаштовувати команду в таких випадках на подальший успіх?
Ну, яка розмова? Ну, президент трошки поговорив на повишенах. Ми спустошені, що тут говорити. В кожній, в кожній поразці є причина, і навіть сьогоднішній є, перегляне матч, подивимося, але це чисто людський фактор. От і все. В Харків, я вже хлопцям сказав, Харків більш мотивованіші хлопці, тому що їхнє місто якомога зараз ближче до агресора, вони в більш найбільшій небезпеці. І вони мотивованіші на двісті відсотків, щоб грати в екстралізі. А в нас хлопці трошки недооцінюють того шансу, яким їм дано грати в екстралізі. От і все. Трошки недооцінюють, на жаль, це може бути запізно, коли, коли вони це зрозуміють. зрозуміють. Все робиться для них, щоб вони прогресували, щоб команда прогресувала в цілому, там президент робить, тренерський штаб. Ну і звичайно, що в кожній грі помилилась ціла команда, і я в тому числі. Але будемо будем розбиратися, що на, на жаль, на жаль, ми зараз знаходимося в такому дуже скрутному становищі. Але це не трагедія, ніхто не вмер. Будемо виходити і будемо грати. У нас виходу інакшого нема.